Таца, таца, Олег, це називається таца.
На, тримай.
Ось так, друзі. Ну а що, Олежка, ти пам'ятаєш, як ти до мене прийшов чи ні?
Да, да.
Я тільки що перечитував це е, письмо. В кінці е, прочитаю, як ти до мене прийшов.
<laughs> А де ти його знайшов?
Га, бачите, як воно, бачите, як воно є. І всі довольні в даній ситуації. Олежка вже працює сам на себе. А е, навчити то одна історія, а ще треба на постійній основі забезпечувати його роботу, роботою. Ні, Олежка?
Конечно.
Ти хоч день сидів без роботи? Не по, влас...
Сьогодні?
не по власному бажанню.
Ні, не сидів.
Бачите, все, дається робота. І людина може собі там сімдесят-вісімдесят тисяч в місяць заробляти. Знаєш, скільки ти вже коли пішов на власні хліба заробив?
Скільки?
Я вчора підраховував. Як думаєш?
Півмільйона десь.
Да, чотириста вісімдесят тисяч гривень. А це буквально пройшло, ну, півроку десь.
Ну да.
Півроку. Ах, бляха, заробляє на майстрах. Йобана барига, блядь, щоб ти здох. Ні, здох то за жорстко. Ладно, то таке. Е, ну а що, друзі, якщо воно гарно все налаштовано, то всім добре від цього, розумієте? Е, ну, я мушу бути, як то кажуть, треба бути, не боятись бути відповідальним, що перед замовником, що перед майстром. Тому що я майстрам своїм чітком кажу, друзі, якщо десь мене кидають, тобто не платять гроші, на вас це не впливає абсолютно. Все, я в своїй кишені маю вам листанути. Тим більше, вони працюють по тих цінах, що і всюди вони працюють, розумієте? Я кажу, ви мені давайте свої ціни, все, що я там зверху вже продав, то вже все моє. Все. Авансик дати без проблем, хоча я працюю в замовника, авансів там особо не беру. Тому місяць тому десь, ні, ну два місяці тому, я оце так в аванси плиточникам пороздавав щось чотириста п'ятдесят тисяч. Да, да, ну а що? Ну а що? Заробляється, можна прикурити і доволі непогано. Але треба налаштувати ту всю штуку, схему, щоб майстрів була повага до тебе, я їх всіх поважаю. І так воно легко працюється. Хочеш десь іти? Раді Бога, просто ну, піди по-людськи, дороби об'єкт, не підстав, все, всі ми люди, то таке. Хочеш більше хлібів? Ну, все нормально. Але, ну, поки особо багато людей не пішло. Ну, Дімка Халін пішов, ну він там по, по піднявся повише, він же менеджер об'єктів. І то я з ним зараз там теж маємо спільні проектики, і всі довольні, всі щасливі.